Знайомтесь, це ми, 11 клас, і нам є про що вам розповісти.
11 клас, Рада перший ДПП.
Це наш звичайний день у школі.
Доброго дня. На минулому уроці ми з вами почали вивчати об'єми многогранників. Написати формули для обчислення об'єму прямокутного паралелепіпеда має можливість.
Запитати могли будь-кого, і тому в цей момент хотілося опинитись в іншому місті.
Написати формули має можливість.
Нам хочется гулять, над нами солнце светит, не жизнь, а благодать. Тем, кто за нас в ответе, давно пора понять. Тем, кто за нас в ответе, давно пора понять. Мы маленькие дети, нам хочется гулять.
В їдальні було завжди смачно, але нам хотілося чогось нестандартного.
А замість виснажливих вправ — танці.
Nossa, nossa, assim você me mata. Ai, se eu te pego, ai, ai, se eu te pego, ai, delícia, delícia, assim você me mata. Ai, se eu te pego, ai, ai, se eu te pego, ai. Nossa, nossa, assim você me mata. Ai, se eu te pego, ai, ai, se eu te pego, ai, delícia, delícia, assim você me mata. Ai, se eu te pego, ai, ai, se eu te pego.
І тому кожен із нас намагався втекти.
Доброго дня.
Добрий день.
Пустіть мене, будь ласка, додому, у мене дуже сильно живіт болить.
Та ти що? Ми зараз полічимо, яке може бути додому.
Чесно.
Так, давай, повертайся, знімай штани.
Пожалуйста.
Ну все, будь здоровий.
Можна.
Наталя Василівна.
Добрий день. Чому?
У мене живіт болить. А в мене голова.
На тренування не добігти не встигаю ніяк.
А в тебе що болить?
Ну, все уходят, и я ухожу. Чё, я
Ні, ну ви розумієте, у нас ЗНО через 2 тижні. Сідаємо і готуємося. Хвороба пройде, сідаємо.
Саша!
На приколе я учился, на приколе я влюбился, на приколе.
Наталья Васильевна всегда такая красивая, очаровательная, непревзойденная. Реально, нереально. Держите цветочки.
І що?
Отпустите нас урок.
Ні. Сідаємо і готуємося. Бистренько.
Стой! Куда? Назад!
Але поодинці в нас нічого не виходило, і ми вирішили діяти разом.
Ну що, об'єднуємось?
Так!
Перший перший, я другий. Баба Ніна залишає вахту кожні 5 хвилин.
Ми вистежили кожен крок всього службового персоналу Хотівського НВК і призначили дату втечі зі школи на 29 травня. І ось настав день. День втечі.
А найсмішніше те, що сьогодні наш випускний, і ми не врахували одного.
Це були найкращі роки, за які ми вам дякуємо.
Хочу побажати усім, щоб в майбутньому ми не забували один про одного.
Знаєте, ніколи не придавав великого значення моєї любові до вас, але коли я вас втрачаю, я зрозумів, мені буде вас не вистачати.
І скільки б часу не пройшло, я завжди любитиму вас такими, якими ви є.
Ці 11 років пролетіли як одна мить, але ви назавжди залишитесь у моєму серці.
Ви були поруч багато років, ділилися усім, що знали. Спасибі вам за світло знань, яке ви нам подарували.
Бажаю кожному з нас попутного вітру на нашому життєвому шляху, який ми самі собі оберемо.
Побажання своїм однокласникам я хочу сказати словами Ліни Костенко. Вже почалося майбутнє. Оце, либонь, вже почалось. Не забувайте незабутнє, воно вже і не взялось.
Бажаю, щоб школа для кожного з нас стала лише початком нашого дорослого, веселого та довгого життя.
Дякую моїй мамі за те, що завела мене до школи. Я сюди сам ніколи б не прийшов.
Я каждый день в школу ходил как на праздник, и каждый день для меня был ярким и незабываемым. Вы навсегда останетесь в моей памяти.
Я бажаю всім залишатися такими, якими ви є, адже бути собою – це запорука успіху.
Я сподіваюся, що кожен з нас обере правильний шлях у своєму житті. Але яким би він не був, не забувайте один про одного.
Дорогі мої випускники, ви дорослі, красиві, натхненні, ви найкращі на цілій землі. Не тримайте синицю у жмені, хай вас кличуть удаль журавлі. Йдіть до мрій своїх впевнено й твердо, не спиняйтеся, що б не було. Хай удачі вас буде багато і людське зігріває тепло. Бо життя – це робота і диво, в нім печалі і радощі є. Йдіть упевнено, твердо, сміливо, вибирайте найкраще своє. А для того, щоб усміхнулося небо і удача жадана прийшла, самостійно трудитися треба, наполегливо в поті чола.
Бо життя це серйозно, не жарти. Що посієте, те й зберете. Манни з неба чекати не варто. Ви завжди пам'ятайте про те.
Спасибі за одвічний той урок.
Стой! Куда? Назад!
Ну що, об'єднуємось?